Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
З Міжнародним днем миру вітає всіх група РО двадцять три одинадцять. двадцять першого вересня світ відзначає Міжнародний день миру. Раніше для нас, українців, мир – це була повсякденна реальність. На вулицях нашої країни було спокійно, діти ходили до школи, студенти до навчальних закладів, батьки на роботу, люди посміхалися. Але відбулися різкі зміни, підкралося горе. На Україну напав ворог, і нам, українцям, як ніколи, потрібно усіма силами боротися за мир, щоб нам завжди світило тепле ясне сонечко, щоб небо було завжди чисте та голубе, щоб завжди були посмішки на обличчях у людей.
А мир такий крихкий, як порцеляна, немов кришталь, що б'ється на друзки. Хоч пісня щастя всім така жадана, тож хочеться, щоб мир був навіки. Бо коли мир, тоді сміються діти, бо є в них тато, мама, хліб, сім'я. Й дорослим також є чого радіти, є мрія, щастя, пісня солов'я. Є тиша, спокій, сонце, мирне небо, краса довкола, творчості політ. І все тоді прекрасно, все як треба. І ти щасливо йдеш у білий світ. Коли ж війна, тоді усе жахливо, бо смерть чекає в кожному кутку.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це осінь світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях. Мир на землі – це дім і мама, і тато, і любов стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти до школи знов і знов. І ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.
Який сьогодні вечір, просто диво, і місяць молодик на небесах, так потепліло, стало так красиво, і зоріє в вишині чумацький шлях, а вітер стих, і стало тихо-тихо, краса захоплює і полонить, здається, що заснуло в світі лихо, війна спинилась на коротку мить, було б так мирно, як ото красиво, і стало б дуже добре в світі жить. Хай прийде мир, хай стане в світі диво. Дитя назустріч батькові біжить, нехай батько на руках його тримає, нехай покаже цей чарівний світ, тож на землі хай мир перемагає, і хай не гине український цвіт.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть: кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така єдина, повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці й рута м'ята, і мама заспіває котика-котика, і принесе від зайчика гостинця тато.
Який сьогодні вечір, просто диво, і місяць молодик на небесах. Так потепліло, стало так красиво, й зоріє в вишині чумацький шлях. А вітер стих, і стало тихо-тихо, краса захоплює і полонить. Здається, що заснуло в світі лихо, війна спинилась на коротку мить. Було б так мирно, як ото красиво, і стало б дуже добре в світі жить. Хай прийде мир, хай стане в світі диво, дитя назустріч батькові біжить. Хай батько на руках його тримає, нехай покаже цей чарівний світ, тож на землі хай мир перемагає.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.